Карта дня. Які події вас нині очікують? На жаль, це буде не надто приємний день, особливо в сфері стабільності, чи в сфері фінансів, чи в сфері якогось проекту, чи в сфері роботи. Тут можуть бути якісь перепони, якісь дрібні негаразди, якісь дрібні, але неприємні витрати. Ну, хто ж із нас полюбляє витрачати гроші, особливо неплановано. Тому цей день будьте уважні до своєї роботи, до свого проекту і до своїх фінансів, щоб не витратити кудись забагато, чим вам би хотілося, більше, чим вам би хотілося. В романтичних стосунках також день так собі. Стосунки не надто стабільні, не надто гармонійні, не прям такі катастрофічні, не прям такі скандальні, але в той же час відчуття, що щось сьогодні між вами не так, у вас буде, що не вистачає романтики, не вистачає взаємопорозуміння, що могло бути краще. Ви знаєте, що може бути краще, але в цей день чогось не вистачає у вашому коханні.